Але теж, хлопці.
Окуляри,
Так? Але даєте чесне слово, що випробуєте резину і на сайті скинете свої відгуки. Добре?
На, тримай, Віталій.
Так.
Тримай.
Шановне товариство, я вибачаюся, по команді, яка виступила і зайняла друге місце, вчора люди були на тренуванні.
На руку. Там, я там вже знімаю. Там вже знімаю.
Перший раз на ставі.
Там вже знімаю.
Перший раз на ставі.
Угу.
На моїх очах, на очах заступник начальника рибінспекції, вони
А ви тут ні. І на моїх очах.
Там пальчики забери.
проводили змагання між собою двох команд.
О. Угу. Нічого не нажимай, просто тримай.
І вони достойно зробили свій результат. Вони зробили певні висновки і на сьогоднішній день ви бачите позиції. Будь ласка.
Сережа, Сереж, Сергій,
Дуже приємно.
О, там немає одної.
це для тебе, щоб ти знав.
Пусти палець, чуть-чуть притисни.
Бо ви слабаки.
Що ще не просто не хватало.
Чуєш, Віталій, стань може сюди з тої сторони.
А, воно знімає вже, Віталій.
Ні, з тої сторони. Ну, так не буде видно.
Так, і переможцем наших змагань стала незнайома для мене, можливо, знайома для,
Дочірня команда.
Для мене знайома дуже.
Дочірня команда. Це дочірня команда ТРГО.
не знаю, такої команди.
Паш.
Я не розумію керівника спінінга по човні.
Це дочірня команда.
Чому ці хлопці ще не в федерації, га?
А вони на вас не федерації.
Це скриті резерви.
Є над чим працювати.
Паш, чого не в спорті?
Знімає,
Команда
Це секретна
да?
Одеон, місто Тернопіль.
інформація, Іванович.
Вага 9 кг 800 грам.
Браво!
Прошу вас.
Красавці!
Вітання. Даєте слово, що вступити в федерацію чи ні?
Паш, у мене особисто.
Га? Даєте? Все.
Паша, Пашка, лічно мені даєш?
Я знаю. Сережа,
Хлопці, довожу до відома, це найкращі рибалки Тернопільського Івачівського водосховища. Це люди, які вміють ловити.
доводжу до відома. Доводжу до відома. Оця людина, який Сережа,
Юра.
Юра, Юра, Юра.
бачите, мене всі поправили. Мене всі поправили.
Олексійович, можна коло вас?
Брехня. І ви чули, що я йому крикнув тільки що?
Чекай, Андрюха, я застану з тебе? Андрюх.
Чули, чули, Олексій?
Сережа, чули?
Чули, конечно.
Це, повірте, ребята, это наше майбутнє.
Сережа!
І ви тузи потейте.
Сергій!
Іванович.
Так, прошу, хлопці. Магазин «Рибак» і магазин, звісно, на двох. І магазин, і виробник Міновпро місто Чортків. Але це ще не все. Значить, команда «Одеон» нагороджується так само призом за найбільшу виловлену рибу. Щука 3480, по-моєму. Так чи ні? Так, прошу вам.
Не знаємо хто.
Не знаємо хто, ну і не знаємо, як ви будете ту сумку ділити.
Паша, Паша, Паша,
Значить, приз від магазину «Рибак», вулиця 15 квітня, 60.
Паша.
О, вже скоро запам'ятаєте.
Добре, що я тут рибак, а?
Ще так пару раз.
Так, ще пару раз точно запам'ятаю. І це ще не все. Значить, приз, який був заснований, виставлений на наші змагання. Приз на подарунковий сертифікат вартість 500 гривень для отоварення у магазині «Рибак». Вулиця 15 квітня, 6А.
А, о.
Прошу, хлопці. О, тепер вже все. Дякую. Все, ще раз вітаємо учасників змагань. Значить, зараз прохання до всіх. Пішли сюди легенько. На фоні наших спонсорів, до речі, дякуємо постійному партнеру Тернопільської федерації, це є відкрите акціонерне товариство «Микулинецький бровар».
Сфотографировал.
На жаль, вони нас сьогодні не підтримали, але це просто технічні такі неув'язки. Також дякуємо ще раз магазину 15 квітня, 60, магазин «Рибак», дякуємо Міновпро, дякуємо Поливому Андрію, дякуємо Деді Ігору. Боже, Боже. А тепер дякуйте мені.
Ігор.
Сергій Іванович, дякую. Але такі люди, яких я знаю вже довший час і рибу ловлять, чого вони ще не в своїй федерації?
Я не знаю, то немає федерації.
В одній федерації, Олег.
Всі питання до голови федерації.
От пане будемо це. Чекай, вони з тим сертифікатом прийдуть. Чекай, вони з тим сертифікатом прийдуть.
Так, так. Та чекай, все до знимки, хлопці. Буквально, хлопці, давайте скоренько до знимки всі. Ну, рухнулись.
Юр.
Руслан.